Плуг два по двадцять п'ять Бомет. Це такий середній варіант. Ось так от він виглядає. В нього вже порівняно йде, ну, порівняно йде вже грубша рама, ніж в дешевшого. Тобто рама йде десять на шість квадрат, на грубша йде внутрі, тяга ця верхня грубша, не тонка йде. Тешечка трошки більша, по-іншому кріпиться. Стежка на китайця йде, ну воно суто на китайця, на Т двадцять п'ять воно не дуже, краще брати іншу. На китаєць в самий раз, ось така от, бачите. Тешечка, кріплення ось таке. Колесо велике, не мале колесо, велике. Ось бачите, велике колесо стоїть, регулювання. Ось зараз зробимо корпуса, оригінал Польща, ось такі стоять, без кутозніма. Ну його тут, в принципі, не треба. Ось так от він виглядає. Висота стойки десь п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Кріплення на борінку теж все є. Ось такий плужочок.